У школі села Світанок на Ніжинщині виготовляють кавери для Збройних сил України. Нашоломник або ж кавер – один із видів маскування. Він покриває голову бійця.
Це кавові мішки, мішки з-під кави. Їх треба розпустити, і тоді вже можна порізати і робити із них нитки для того, щоб робити кавери.
Окрім пані Ольги, над виготовленням каверів працює вчитель інформатики Микола.
Мішок, який розпустила Ольга Дмитрівна, потрапляє до мене. Моя задача його порізати на рівні квадратики, після чого ми з них розпустимо і зробимо матеріал для кави.
Плести кавери у школі розпочали у березні. Весь колектив закладу разом з учнями та їх батьками став волонтерами. Батьки, коли приходять забирати дітей зі школи, теж допомагають плести кавери та різати нитки. За цей час виготовили більше сотні нашоломників.
Діти допомагають, так. Якщо особливо, коли у нас повітряні тривоги, ми беремо у бомбосховище і сидимо, дітки, включаючи з першого-другого класу, спокійненько один кусочок взяли, порозплітали. Тут же нічого важкого немає, береться ниточка, спокійно тягнеться.
Лариса Кукало показує, як виглядає вже готовий кавер. Для зручності транспортування його загортають нитками всередину та передають волонтерам. Каже, бійці на фронті самі фарбують нашоломники у потрібні кольори.
Саме плетення займає десь дві години, дві-дві з половиною, але це вже на тому рівні, як у нас колеги працюють, бо спочатку, звичайно, що це було трошки довше.
Ідею виготовляти кавери для Збройних сил України приніс у школу вчитель англійської мови Валерій Шпак. Сам він мешкає на Київщині, щодня їздить у Світанок на роботу, привозить матеріали для нашоломників, а вже готові кавери забирає і передає волонтерам.
Коли я зустрів в районному центрі Київської області хлопців, які приїхали на ро- на ротацію, вони там були декілька днів, я їм показав ці кавері, вони їх розхватали, неначе ну, ось на базарі дефіцит чогось. І, не, і немає, і сказали, що це дуже їм потрібно. Оце, знаєте, сама найбільша, скажімо, подяка. Коли в країні війна, ніхто не повинен залишатися в стороні, а вносити свій вклад в загальну перемогу над ворогом.
Нещодавно до школи у Світанок приїжджали воїни Збройних сил України спеціально, щоб подякувати за кавери. Хлопці залишили підписи на державному прапорі. Його вивісять біля школи вже на День Конституції.
Вони не зі Світанку, вони просто на ротації, вони не так далеко знаходяться зараз, могли приїхати до нас, аби зустрітися із дітками. Вони дітям у знак подяки і гостинці привезли, захисники дуже дякували.
У трьох із присутніх під час плетіння каверів учительок хтось із рідних зараз на фронті. Частину нашоломників із Світанку відправлятимуть саме цим чоловікам.
Коли таку добру справу робимо, ми думаємо про наших воїнів. Як би вплести в оце плетиво, оці кавери, нашу любов, нашу підтримку і наш захист. Тому що в мене чоловік і зять воїни.
Тому якнайкращі побажання і як, якомога швидшої перемоги і повернення додому живими і здоровими.
На сьогоднішній день волонтери із «Світанку» провели майстер-класи у Лосинівці та Прилуках. Тепер кавери для Збройних сил України плетуть у педколеджі та будинку культури нашого міста.